Український математик Микола Андрійович Чайковський. другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, сто тридцять сім років від дня народження. Я знаю, я твердо вірю, що тільки в науковій діяльності і лише в ній я знайду своє щастя. Я не поет і не віддаю того натхнення, яке описують поети, але я знаю хвилини не самовдоволення, не гордості, все це приходить потім. А моменти, коли розум цілком охоплює ідею, що раніше відскакувала, наче м'яч, тоді я забуваю, що існую, я бачу перед собою ідею. Сторінки біографії. Народився другого січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Бережанський повіт, Австро-Угорщина, Бережанський район, Тернопільська область. Помер сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Львові. Альма-Матер. Празький університет, Віденський університет, Львівський університет. Батьки. Батько – адвокат, мати – вчитель. Вчене звання – професор. Науковий ступінь – доктор філософії. Дитинство. Навчався у Бережанській початковій школі, а потім гімназії, яку закінчив з відзнакою у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Вивчав німецьку, латинську, грецьку, а приватно французьку мови. Математикою почав зацікавитися уже у молодших класах, коли, граючись з циркулем, відкрив відому ще в десятому столітті істину, що сторона правильного семикутника, вписаного у коло, наближена до рівня половини сторони правильного трикутника, вписаного теж в коло. Чайковський у гімназії писав різні театральні п'єси. Вся його родина захоплювалась музикою. Батьки грали на гітарі, діти співали українські пісні. Великий інтерес Микола проявляв до фізики та астрономії. Ще у гімназії він пише свою першу науково-популярну роботу «Сонячні та місячні затемнення», яка була надрукована в тисяча дев'ятсот п'ятому році в журналі «Руська хата». Юнацькі роки. Після закінчення гімназії вчиться у Празькому університеті. Там він знайомиться з фізиком Іваном Пулюєм та всесвітньо відомим біохіміком Іваном Горбачевським. Через рік переходить на філософський факультет Віденського університету, в якому провчився три роки, але останній рік у Львівському університеті. Громадська діяльність. У Відні Чайковський був членом Українського студентського товариства «Січ». Працював в Українському прогресивному робітничому товаристві «Поступ» і один раз брав участь у театральній виставі за п'єсою Івана Франка. Вже будучи відомим математиком, він у складі Української республіканської капели під керуванням Олександра Кошиця вирушує в концертну подорож по Європі.
Наукова діяльність. дев'ятсот одинадцятий рік Чайковський захистив у Віденському університеті дисертацію і здобув ступінь доктора філософії. А через рік склав іспит на звання вчителя математики і фізики середньої школи. В цей час він займається популяризацією математики та її історії на сторінках місцевих українських журналів. В тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках викладав математику в середніх школах Галичини, у Львові, Тернополі, Рави-Руській, очолює приватній гімназії в Яворові та Рогатині. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році Микола Чайковський отримує від Австрійського міністерства освіти стипендію для наукового відрядження до Берліна. Академічний рік у Берліні проводить разом із другим міністерським стипендіатом, психологом Степаном Белеєвим з Великих Бірок. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік гетьманський уряд України заснував у Кам'янці-Подільському університет, до якого був запрошений математик Микола Чайковський. Я можу з великою гордістю сказати, згадував він пізніше, про цей період діяльності, що був другим, хто викладав вищу математику українську мову. Першим був Михайло Пилипович Кравчук у Києві. Наукова діяльність. тисяча дев'ятсот двадцять другий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки читає курси вищої математики у Львівському таємному українському університеті. Друкує свої роботи «Метациклічні рівняння та їх групи» в тисяча дев'ятсот десятих роках, «Метод Ерміта інтегрування вимірних функцій» тисяча дев'ятсот десяті роки, «Причинник до теорії стіжкових перекроїв» тисяча дев'ятсот дванадцятий рок, «Студії історії конгруенції» тисяча дев'ятсот тринадцятий, Фелікс Кляйн, некролог та інші. Працюючи в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому та тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому роках в приватних українських гімназіях, він терпів усякі політичні утиски влади і постійні матеріальні нестатки. Наукова діяльність. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік Миколу Чайковського запрошено на посаду професора математики Одеського інституту народної освіти. В цей період він публікує в академічному журналі статті до теорії дискримінанта алгебраїчного рівняння, про зчисленність множини раціональних чисел. В тисяча дев'ятсот тридцять другому року видає цінну для історії вітчизняної математики українську математичну наукову бібліографію. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року його заарештували та засудили до десяти років ув'язнення за сфабрикованою справою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому року реабілітовано. Наукова діяльність. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року повернувся до Львова. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Чайковський працює доцентом, а потім професором місцевого університету. В цей час він тісно співпрацює з Дрогобицьким пединститутом, де систематично читав спецкурси, також дуже любив бувати на концертах чоловічого хору «Бескид» цього інституту. Він також читав спецкурси в Івано-Франківському пединституті. Джерела. Дякую за увагу.